У мене теж було невдалі побачення. І, знаєте, одного разу у мене було побачення відразу з двома дівчатами. Не думайте, що я страшний їбака, ні. Просто їй не було з ким малу сестру лишити. Але проблема того побачення була в тому, що мені з сестрою було малою цікавіше. Вона Наруто дивилася, в крипті розбирається, я вже охуїв. Було про що поговорити. Але проблема того побачення була в тому, головна, що вони працювали в схемі, шарите, дві сестри. І молодша сестра задавала мені запитання, ті, які цікавили старшу. Вона каже до мене: а ким ти працюєш? Я кажу, я лікар. А ти багато заробляєш? Кажу, сонце, я лікар. Не сип мені сіль на рану. Каже мала, а в тебе є машина? В тебе є квартира? Я в якийсь момент думав, що я розплачуся нахуй, просто, знаєте.